Привіт, друзі! Раді знову вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про справжніх помічників у створенні красивого саду – декоративні кущі. І особливо про ті, що не потребують складного догляду, але дарують нам красу протягом усього року. Багато хто думає, що красивий сад – це обов'язково клумби з квітами, але насправді декоративні кущі – це основа будь-якого гармонійного ландшафту. Вони створюють структуру саду, формують його кістяк, на який потім нанизуються всі інші елементи. Декоративні кущі виконують відразу кілька важливих функцій у вашому саду. По-перше, вони створюють об'єм і глибину. Якщо ваш сад складається лише з газону та квітників, він може виглядати пласким. Кущі додають вертикальні акценти, роблять простір більш цікавим і живим. По-друге, кущі чудово зонують простір. Вони можуть відділити зону відпочинку від городу, створити інтимний куточок для романтичних вечорів або, навпаки, відкрити красивий вид на найкращі частини саду. До того ж, кущі стають чудовим фоном для інших рослин. Вони підкреслюють красу квітів та роблять композицію більш завершеною. А найкраще те, що існує безліч видів декоративних кущів, які не потребують складного догляду. Вони приживаються у наших кліматичних умовах, витримують морози, посуху та інші капризи погоди. При цьому щороку стають все красивішими та пишнішими. Сьогодні ми розкажемо вам про найкращі невибагливі декоративні кущі, які зможуть прикрасити будь-який сад – від невеликої дачної ділянки до великого приватного парку. Ви дізнаєтеся, як їх правильно доглядати, де посадити, щоб вони радували вас довгі роки. Тож залишайтеся з нами. Попереду багато корисної інформації та прекрасних ідей для вашого саду. Перша красуня в нашому списку – це троянда зморшкувата, яку ще називають ругозою. Якщо ви тільки починаєте займатися садівництвом або просто хочете мати красивий сад без зайвого клопоту, цей кущ стане вашим справжнім другом. Чому ж вона така особлива і чому ми її так любимо? Вона отримала свою назву зморшкувата завдяки своєму листю. Воно щільне, трохи блискуче і має характерні зморшки, що додає кущу цікавої текстури. А ще це листя восени може набувати золотистих, помаранчевих і багряних відтінків. Квіти ругози, як правило, великі, прості або напівмахрові, і мають дуже насичений, приємний аромат. Вони з'являються з початку літа і цвітуть хвилями майже до самих морозів.
Найчастіше вони рожеві, але бувають і білі, і малинові. Цікаво, що на одному кущі одночасно можна побачити і свіжі квіти, і великі помаранчево-червоні плоди. Вони не тільки декоративні, а й дуже корисні, адже багаті на вітамін С. Їх можна використовувати для чаїв, варення і, до речі, птахи їх теж дуже люблять. А взимку навіть голі гілки з червоними плодами виглядають дуже декоративно на тлі снігу. Що стосується вимог до вирощування, то тут все дуже просто. Троянда зморшкувата любить сонячні місця, хоча може рости і в легкій півтіні. Головне – захистити її від сильних вітрів. До ґрунту вона не дуже вибаглива, але найкраще почувається на родючих, помірно вологих землях. Поливати треба регулярно, особливо в спекотну погоду, але без фанатизму. Застою води вона не любить. Вона сама формує красивий густий кущ і майже не потребує обрізування, хіба що санітарного, або для формування, якщо ви хочете надати їй певної форми. Вона надзвичайно стійка до хвороб, ругоза рідко хворіє і практично не потребує обробок фунгіцидами. Морозостійкість у неї теж відмінна, вона витримує морози до мінус 35 градусів без укриття. Це означає, що у більшості регіонів України вона прекрасно зимує просто неба. У ландшафтному дизайні троянда зморшкувата просто незамінна. Вона чудово виглядає як солітер на газоні, прекрасно підходить для створення квітучих живоплотів, а також може стати основою змішаної композиції з багаторічниками. Існує багато сортів цієї троянди, від компактних до гігантських, з різними відтінками квітів. Особливо популярні сорти Ханса з червоно-рожевими квітами та Альба з білосніжними пелюстками. Отже, якщо ви хочете отримати максимум краси при мінімумі зусиль, троянда зморшкувата – це саме той кущ, з якого варто почати знайомство з декоративними рослинами. А тепер знайомтеся з справжнім майстром кольорів – барбарисом Тунберга. Якщо ви хочете, щоб ваш сад виглядав яскраво та стильно протягом усього сезону, цей кущ стане вашою улюбленою рослиною. Що робить барбарис Тунберга таким особливим? Його неймовірне листя. Він може бути зеленим, жовтим, червоним, бордовим, помаранчевим або навіть строкатим. Існують десятки сортів з найрізноманітнішим забарвленням листя. Навесні, в травні, барбарис радує нас дрібними жовтими квіточками, які густо всипають гілки. Вони невеликі, але дуже милі і додають кущу особливої чарівності. А потім з'являються маленькі червоні ягідки, які висять на гілках до самої зими.
Але справжня магія починається восени. З похолоданням його листя стає яскравим і різнокольоровим, жовтим або червоним. Навіть ті сорти, що влітку були зелені, восени перетворюються на справжнє полум'я. За розмірами барбарис Тунберга дуже різноманітний. Є карликові сорти, що ростуть всього 30-50 см у висоту, ідеально для бордюрів та малих просторів. А є і великі, що досягають 2-3 метрів, чудові для живоплотів та солітерних посадок. Найкраще барбарис почувається на сонячних місцях. Саме на сонці його листя набуває найяскравіших відтінків, у тіні кольори будуть блідішими, хоча кущ все одно буде рости. До ґрунту цей красень зовсім невибагливий. Барбарис добре зносить міські умови, йому підходить будь-який ґрунт, і він досить посухостійкий. Поливати його потрібно тільки в перший рік після посадки та в дуже спекотну погоду. Дорослі кущі чудово переносять посуху і можуть обходитися без поливу тижнями. Барбарис чудово переносить обрізку і стрижку. Його можна формувати як завгодно, від акуратних кульок до строгих геометричних форм. Є одна особливість, про яку варто пам'ятати. Барбарис має гострі колючки, тому при роботі з ним обов'язково вдягайте рукавички. Зате ці колючки роблять його ідеальним для захисних живоплотів. Саджати барбарис можна з весни до осені. Викопайте ямку трохи більшу за кореневий ком, додайте трохи компосту, і ваш майстер кольорів готовий прикрашати сад. Калина – це не просто декоративний кущ, а справжній символ України, який поєднує в собі красу, користь та неймовірну стійкість. Що цікаво, калина – це ціла родина різноманітних кущів. В Україні зростають два аборигенні види – калина звичайна та калина цілолиста або гордовина, а ще є декоративні сорти, які перетворять ваш сад на справжню казку. Почнемо з калини звичайної, тієї самої, про яку співають у піснях. Гарний плодовий і декоративний чагарник, який може виростати до 2-4 метрів у висоту. У травні-червні вона розквітає білими пласкими суцвіттями, схожими на мереживо, а восени радує яскраво-червоними гронами ягід. Калина гордовина має більш округле листя з характерним опушенням, яке ніби оксамитове на дотик. Ягоди у неї спочатку червоні, а потім вони чорніють. І часто на одному суцвітті можна побачити і червоні, і чорні ягоди одночасно. А ось справжня зірка серед декоративних сортів – калина бульденеж. Назву свою сорт отримав завдяки гарним білим суцвіттям кулястої форми. Уявіть собі величезні білі кулі діаметром до 10-15 сантиметрів, які густо всипають кущ. Калина бульденеж стане неперевершеною декоративною прикрасою будь-якого саду.
Є ще цікаві сорти з кольоровим листям. Наприклад, калина гордовина ауреум має золотисто-жовте листя, яке світиться на сонці як справжнє золото. Всі види калини люблять сонячні або напівтінисті місця, особливо добре почуваються біля водойм, адже в природі калина часто росте по берегах річок та озер. До ґрунту калина не особливо вибаглива, але найкраще почувається на родючих помірно вологих землях. Вона може рости навіть на важких глинистих ґрунтах, але не любить сухість. Особливо красива калина взимку. Її яскраво-червоні ягоди чудово виглядають на тлі білого снігу і стають справжньою окрасою зимового саду. До того ж, її ягоди – це смачне та корисне джерело вітамінів. Вона чудово виглядає як солітер, прекрасно поєднується з іншими чагарниками та багаторічниками. Розмножувати калину дуже легко – живцями, відсадками або навіть простим поділом куща. Вона швидко приживеться і вже через рік-два порадує вас повноцінним цвітінням. А тепер познайомтеся зі справжньою принцесою саду – вейгелою. Цей кущ здатен закохати у себе з першого погляду своїм рясним і тривалим цвітінням. Квіти вейгели – це справжнє диво. Великі, дзвоникоподібні, вони густо всипають гілки, створюючи неймовірно ефектне видовище. Найчастіше квіти рожеві або білі, але є сорти з червоними, жовтими і навіть строкатими пелюстками. Цікаво, що вейгела може цвісти двічі на рік. Перше основне цвітіння починається в травні-червні і триває близько місяця. А восени, у вересні, багато сортів радують нас повторним цвітінням, хоча і не таким рясним. За розмірами вейгела дуже різноманітна. Є компактні сорти висотою до метра, ідеальні для невеликих садів та контейнерного вирощування, а є справжні гіганти, що виростають до 2-3 метрів у висоту і ширину. Листя у вейгели теж може бути різним. Класичні сорти мають зелене листя, але є дуже ефектні різновиди з бордовим, жовто-зеленим або строкатим листям. Такі сорти декоративні протягом усього сезону, навіть без цвітіння. Краще садити вейгелу на сонці, але вона буде цвісти і при посадці в напівтіні. На повному сонці цвітіння буде найрясніше, а листя – найяскравіше. Єдине, чого не любить вейгела – це сильні вітри та протяги. Вони можуть обламувати гілки під час цвітіння і пошкоджувати ніжні пелюстки, тому краще посадити її в захищеному місці. Поливати вейгелу потрібно помірно, але регулярно. Особливо важливо не забувати про полив під час цвітіння та в спекотну погоду. Молоді рослини потребують більше уваги, а дорослі стають досить посухостійкими. Обрізка вейгели – це дуже важливо. Найкраще обрізати її відразу після першого цвітіння, в липні. Дорослим кущам необхідна омолоджуюча обрізка, що проводиться один раз в 3 роки.
Це стимулює повторне цвітіння і підтримує компактну форму куща. Серед найпопулярніших сортів Бристоль Рубі з яскраво-червоними квітами, Кандіда з білосніжними, Варієгата зі строкатим листям та кремово-рожевими квітами. Якщо ви шукаєте щось для малих просторів, зверніть увагу на карликові сорти, такі як Моне, що вражають унікальним триколірним листям. У ландшафтному дизайні вейгела просто незамінна. Вона чудова в солітерних посадках, прекрасно виглядає в групах з іншими чагарниками, підходить для створення квітучих живоплотів та міксбордерів. Кизильник горизонтальний – це справжній майстер маскування проблемних ділянок у саду. Якщо у вас є схил, який постійно осипається, або голе місце, де нічого не хоче рости, цей кущ стане вашим рятівником. Кизильник горизонтальний – це невисокий, але дуже елегантний кущ. Його назва говорить сама за себе. Гілки ростуть не вгору, а горизонтально, утворюючи ніби риб'ячий хребет. Він привабливий протягом усього року. Навесні кущ вкривається дрібними, але дуже милими рожевими квіточками. Потім протягом літа він радує нас своїм блискучим темно-зеленим листям. Але справжня зіркова година кизильника настає восени та взимку. Його листя набуває дивовижних пурпурово-червоних відтінків, і в цей самий час кущ усипається дрібними яскраво-червоними ягодами. Ці ягоди тримаються дуже довго, часто всю зиму, і є справжнім джерелом їжі для птахів. Морозостійкість у нього відмінна, він витримує температури до мінус 30 градусів без жодного укриття. Навіть якщо кінчики пагонів підмерзнуть у суворі зими, кущ швидко відновлюється. До освітлення теж не капризний. На сонці листя буде яскравішим, а осіннє забарвлення більш насиченим, але й у півтіні росте добре, хіба що трохи менше квітує. Його унікальна форма робить його незамінним для кам'янистих садів та альпінаріїв, де він чудово стелиться між камінням, створюючи м'який кольоровий килим. Його коренева система чудово зміцнює схили, запобігаючи ерозії. А ще він ідеально підходить для низьких бордюрів. Можна використовувати кизильник і в контейнерному садівництві. Він чудово росте в широких низьких горщиках, створюючи красиві каскади. Наступний невибагливий герой нашого саду – це дерен білий. Дерен білий – це розлогий кущ, який з легкістю прикрасить будь-який куточок вашого саду. Він цінується за його надзвичайну декоративність у будь-яку пору року. Навесні та влітку він радує нас своїм ошатним листям, влітку – цвітінням, восени – яскравим листям, а взимку – неймовірно красивими кольоровими пагонами. Головна його родзинка – це, безперечно, його яскраво-червоні або коралові пагони, які стають особливо помітними та насиченими після опадання листя.
На тлі білого снігу ці гілки виглядають просто фантастично, створюючи неймовірний акцент у зимовому саду. Листя у дерену білого також дуже декоративне. Існують сорти з однотонним листям, але найпопулярнішими є ті, що мають строкате, двоколірне листя, наприклад, з білою або золотистою облямівкою. Восени це листя набуває дивовижних червоних та пурпурових відтінків. Навесні та на початку літа дерен білий прикрашається невеликими кремово-білими суцвіттями, а ближче до осені на них з'являються дрібні білі або синюваті плоди, що слугують їжею для птахів. Цей кущ родом із Далекого Сходу, тому холоди для нього не проблема. Він витримує морози до мінус 40 градусів без жодного укриття. В Україні він почувається як вдома в будь-якому регіоні. Він однаково добре росте як на сонці, так і в напівтіні. Хоча на сонячних ділянках пагони будуть більш яскравими, але в тіні він чудово почувається і залишається декоративним. Кущ невибагливий до складу ґрунту, він може рости практично на будь-яких ґрунтах, включаючи глинисті, і навіть добре переносить надмірну вологу, на відміну від багатьох інших рослин. Це робить його чудовим вибором для ділянок біля водойм або в низинах. Щоб стимулювати ріст нових, яскраво забарвлених пагонів, рекомендується щорічне сильне обрізування навесні до початку вегетації. Саме молоді пагони мають найяскравіший колір. Завдяки своїй здатності добре переносити обрізування, дерен білий ідеально підходить для живих огорож та формування різних фігур. Це справжній універсал, який буде радувати вас своєю красою протягом всього року. Керія японська – це той кущ, який здатен наповнити ваш сад справжнім сонячним світлом навесні. Якщо вам хочеться додати яскравих жовтих акцентів і при цьому не витрачати багато часу на догляд, керія стане чудовим вибором. Головна перевага цієї рослини – її раннє і рясне цвітіння. Керія розквітає навесні, зазвичай у травні, і її пагони густо вкриваються яскраво-жовтими золотистими квітами, які дуже схожі на маленькі троянди. Існують сорти з простими п'ятипелюстковими квітами, але найпопулярнішими є ті, що мають махрові квіти, які виглядають особливо пишно. Цвітіння триває близько місяця, але дуже часто вона квітне повторно влітку або навіть на початку осені, хоч і не так рясно. За розмірами керія досить компактна. Висота зазвичай 1-1,5 метри, іноді до 2 метрів. Кущ має дугоподібні зелені пагони, які красиво схиляються під вагою квітів.
Листя яскраво-зелене, зубчасте, досить велике. Восени воно набуває жовтих відтінків, продовжуючи сонячну тему. Цікава особливість керії. Її зелені пагони зберігають декоративність навіть взимку. Вони не темніють, а залишаються яскраво-зеленими, що особливо помітно на тлі снігу. Це робить кущ привабливим цілий рік. Морозостійкість у неї середня, витримує температури до мінус 25 градусів. У суворі зими молоді пагони можуть підмерзати, але кущ швидко відновлюється завдяки порослі від кореня. Що стосується умов вирощування, то керія віддає перевагу захищеним від холодних вітрів місцям. Ідеально підходять куточки біля будинку, в оточенні інших кущів або дерев. Освітлення любить яскраве, але може рости і в легкій півтіні. На повному сонці квітне рясніше. Обрізка керії має свої особливості. Цвіте вона на минулорічних пагонах, тому обрізають її відразу після цвітіння. Видаляють відцвілі гілки, старі та слабкі пагони. Молоді гілки зберігають, на них буде цвітіння наступного року. У ландшафтному дизайні керія чудово підходить для створення яскравих весняних акцентів. Вона прекрасно виглядає в групових посадках з іншими весняно-квітучими кущами – форзицією, спіреєю, рододендронами. Можна використовувати керію як солітер на газоні. Під час цвітіння вона стане справжнім центром уваги. Добре виглядає біля тераси або альтанки, де можна милуватися її красою зблизька. Вона здатна перетворити найсірішу ділянку на сонячний куточок, де хочеться затриматися і насолодитися красою. Сніжноягідник, або як його ще називають сніжник, є просто знахідкою для тих, хто хоче, щоб їхній сад мав цікавий вигляд не тільки влітку. Головна його особливість, безумовно, це його сніжно-білі ніби перлинки ягоди. Вони з'являються на кущі пізно влітку і тримаються на гілках усю осінь та зиму. Найпопулярніший сніжноягідник білий, але є сорти з рожевими та навіть фіолетовими ягодами. Влітку сніжноягідник радує нас скромним, але милим цвітінням. Квітки дрібні, непомітні, але дуже медоносні. Більшість сортів виростають до 1-2 метрів у висоту і стільки ж у ширину. Завдяки своїй компактності він органічно вписується в будь-які насадження. Найголовніша перевага сніжноягідника – його неймовірна невибагливість. Для його вирощування підійде затінене або добре освітлене місце з сухим або вологим ґрунтом. Тобто, де б ви його не посадили, він буде рости, витримує морози, загазованість і практично не вимагає догляду. Це робить сніжноягідник ідеальним для міського озеленення та для тих садівників, які не мають багато часу на догляд за рослинами. До ґрунту він зовсім невибагливий – глина або пісок, кислий чи лужний ґрунт, сніжноягідник росте скрізь.
Єдине, чого він не любить, це застій води. Морозостійкість у сніжноягідника просто фантастична. Він легко витримує наші найсуворіші зими без жодного укриття. Навіть якщо кінчики гілок трохи підмерзнуть, весною кущ швидко відновлюється. Важливо пам'ятати, плоди сніжноягідника неїстівні і навіть отруйні для людини, тому якщо у вас є маленькі діти, обов'язково попередьте їх, що ці красиві ягідки їсти не можна. У ландшафтному дизайні сніжноягідник просто незамінний. Він ідеально підходить для створення живоплотів, чудово виглядає в групових посадках, прекрасно заповнює простір під великими деревами. Особливо ефектно сніжноягідник виглядає поруч з хвойними рослинами. Білі ягоди на тлі зеленої хвої створюють чудовий зимовий контраст. Сніжноягідник – це той кущ, який подарує вашому саду красу при нульових зусиллях. Посадивши його раз, ви довгі роки будете милуватися його білосніжними ягодами, особливо взимку, коли так потрібна ця жива краса. Лапчатка кущова – це справжній солдатик у саду, який працює не покладаючи рук, даруючи красу, майже не вимагаючи нічого натомість. Її головна перевага – це надзвичайно довге і рясне цвітіння. Зазвичай найяскравіше цвітіння припадає на першу половину літа, потім трохи слабшає в спеку, але восени знову посилюється. Квіти у неї невеликі, але їх так багато, що кущик ніби вкривається суцільним килимом. Завдяки селекціонерам зараз існує безліч сортів лапчатки з різними кольорами квітів. Від класичного яскраво-жовтого до білого, рожевого, помаранчевого та червоного. Це дозволяє створювати з неї дуже цікаві та барвисті композиції. А ще лапчатка має дуже симпатичне, дрібне перисте листя, яке надає кущику легкості та ажурності. Лапчатка любить сонце. Чим більше сонячного світла, тим ряснішим і тривалішим буде її цвітіння. Вона може рости і в легкій півтіні, але квіток буде менше. У повній тіні лапчатку краще не садити. Кущ витягнеться і квітувати буде слабо. Обрізка лапчатці потрібна, але не суттєва. Весною видаляють підмерзлі кінчики пагонів і старі гілки. Раз на 3-4 роки можна робити омолоджувальну обрізку, зрізаючи кущ на третину. Після цього він швидко відновлюється і стає густішим. Влітку корисно видаляти відцвілі суцвіття. Це стимулює утворення нових бутонів. У саду лапчатка дуже універсальна. Вона відмінно підходить для бордюрів. Низенька, компактна, довго квітує. Її можна використовувати в групових посадках, створюючи яскраві плями. Добре виглядає в рокаріях та на альпійських гірках.
Лапчатка чудово поєднується з іншими рослинами, гарно виглядає поруч з хвойними, злаками, багаторічниками. Розмножується лапчатка легко, зеленими живцями влітку або поділом куща весною чи восени. Отже, якщо шукаєте невибагливий довгоквітучий кущ для сонячної ділянки, лапчатка – чудовий вибір. Тамарикс – це справжній екзот, який здатен перетворити ваш сад на куточок середземноморського узбережжя. Якщо вам подобаються незвичайні рослини з особливим характером, цей кущ точно вас зацікавить. Найперше, що впадає в око, це його неймовірно витончене листя. Воно настільки дрібне та ніжне, що більше нагадує голки хвойних рослин або пір'їнки. Це листя має сизувато-зелений колір і створює дуже легку повітряну крону. Цвіте тамарикс навесні або влітку, залежно від виду. Квіти дрібні, але зібрані у великі пухнасті суцвіття рожевого, білого або малинового кольору. Коли кущ цвіте, він перетворюється на суцільну рожеву хмару, настільки рясно він вкритий квітами. За розмірами тамарикси бувають різні – від невеликих кущів висотою 1-2 метри до справжніх дерев. У наших умовах найчастіше вирощують тамарикс чотиритичинковий та тамарикс галузистий, які зимують без особливих проблем. Ця рослина походить з посушливих районів Європи, Азії та Північної Африки, тому має справжній степовий характер. Тамарикс неймовірно стійкий до посухи, може обходитися без поливу місяцями, його коренева система потужна і глибока, здатна дістати воду з великих глибин. Він росте на будь-яких ґрунтах – піщаних, глинистих, навіть засолених, не боїться ні спеки, ні вітру, ні бідних ґрунтів. Навпаки, на занадто родючих землях може жирувати і погано цвісти. Освітлення любить яскраве, чим більше сонця, тим краще. У тіні тамарикс витягується і цвіте слабко. Ідеальне місце для нього – відкрита сонячна ділянка, захищена від холодних північних вітрів. У ландшафтному дизайні тамарикс використовують для створення екзотичних композицій. Він чудово підходить для садів у середземноморському стилі, степових садів, рокаріїв. Особливо ефектно виглядає на тлі каменю або в поєднанні з іншими посухостійкими рослинами. Можна використовувати тамарикс як солітер на газоні. Під час цвітіння він стане справжньою окрасою саду. Тамарикс чудово підходить для прибережних садів. Він не боїться солоного повітря і сильних вітрів. Можна використовувати його для укріплення схилів, особливо на піщаних ґрунтах. Один недолік тамарикса – він може давати кореневу поросль і розростатися. Якщо це не входить у ваші плани, поросль треба видаляти. Якщо шукаєте незвичайний витончений кущ, який не боїться ні спеки, ні посухи, ні бідних ґрунтів, тамарикс – саме те, що вам потрібно.
Кожен з цих кущів може стати основою для вашого майбутнього саду. Вони не вимагатимуть від вас надмірних зусиль, але подарують вам максимум краси. Кожен з них унікальний. Хтось вражає яскравими квітами, хтось незвичним листям, а хтось своєю красою взимку, коли сад спить. Пам'ятайте, що навіть найневибагливіші рослини потребують уваги в перший рік після посадки. Забезпечте їм регулярний полив, поки вони не вкоренилися, і вони відплатять вам довгими роками безтурботної краси. Не бійтеся експериментувати з поєднаннями різних кущів між собою. Створюйте композиції, грайте з кольорами та формами. Садівництво – це творчість, і ці невибагливі кущі дадуть вам чудову основу для втілення ваших ідей. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео, і пишіть у коментарях, які з цих кущів вже ростуть у вашому саду або які ви хотіли б посадити. До нових зустрічей!